Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами телепередача «Звитяга» та я, Юлія Кіндзерська. А розпочнемо ми із традиційної рубрики «Дозор». У Львові відбувся семінар із головними сержантами та старшинами Збройних сил України.
У семінарі, який проходив за темою «Роль та місце сержанта в організації бойової підготовки у військових частинах», взяли участь головні старшини частин, командувань видів збройних сил та органів військового управління, а також вищих військових навчальних закладів і військових коледжів сержантського складу. Окрім того, на захід були запрошені представники контингенту Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які зараз залучаються до підготовки українських підрозділів у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії, що на Львівщині. Відкрив семінар головний старшина Збройних сил України Олександр Косинський.
Всі питання бойової підготовки ми розглядаємо, як сержант повинен їх організувати і провести на рівні командира відділення, головного сержанта взводу, головного сержанта роти, головного старшини батальйону, головного старшини бригади, які їхні функції та завдання в плануванні цієї підготовки, безпосередньому проведенні, забезпеченні. Мета цього семінару є визначити, якби так, золоту середину того, що повинен сержантський старшинський склад виконувати.
В ході семінару його учасники ретельно розглянули останні результати і ключові пріоритети впровадження концепції підготовки Збройних сил України та безпосередню участь у цьому сержантів і старшин. Також відбулась дискусія на тему підвищення ефективності підготовки сержантами особового складу, впровадження у підготовку досвіду, набутого під час проведення антитерористичної операції та підходів бойового вишколу, що використовується в арміях країн-членів та партнерів Північно-Атлантичного альянсу. В межах проведення семінару його учасники зустрілись із начальником Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком. Вони вшанували колишніх вихованців Національної академії сухопутних військ, що віддали своє життя, мужньо відстоюючи незалежність та суверенітет нашої батьківщини на сході України, та поклали квіти до пам'ятного монументу на Алеї слави випускників академії.
В умовах сучасних бойових дій військовослужбовці зобов'язані дотримуватись елементів тактики.
Адже солдат є учасником складної схеми ведення бойових дій з постійним взаєморозумінням, підтримкою і забезпеченням прикриття.
Саме такій взаємодії навчали британські інструктори українських військових у минулому році. Цьогоріч іноземні спеціалісти продовжили підготовку наших десантників на полігоні поблизу Житомира. Група розвідників просувається ворожою територією, однак на підрозділ очікує засідка противника.
Займались бойовими порядками, розгортанням в бойових порядках, відступи при зіткненні з противником, перегрупування в тилу, надання першої медичної допомоги, евакуацію поранених, ну і безпосередньо захистом, обороною будівель і все, що з цим пов'язано.
Евакуація пораненого під час відбиття атаки противника – один із елементів тритижневого поглибленого курсу. Українські бійці кажуть, що у досвідчених британців є чому повчитися.
Британські інструктори мають набагато більш широкий і набагато більш глибокий досвід ведення бойових дій. Наскільки ми вже дізнались, тепер вони були і в Афганістані, брали безпосередню участь в бойових діях там, в миротворчих місіях, і їхній контингент був в Іраку, тобто вони мали можливість набратися бойового досвіду, щоб згодом передавати його іншим бійцям, своїм безпосередньо бійцям, бійцям інших держав.
За усіма діями наших десантників пильно стежать британські інструктори. Помилки виправляють і намагаються якомога більше навчити.
We're over here, the British Army over here in Ukraine.
Ми тут для того, аби допомогти підготувати українські збройні сили. Ми вчимо тактику і безпосередньо, як діяти в місті. Це включає як зачистку, так і оборону будівель, також патрулювання в міських кварталах, а ще евакуацію поранених.
Тим часом британські спеціалісти кажуть, що й в наших спецпризначенців є чому повчитися, адже бойові дії в зоні АТО мають свою специфіку.
The tactics that the British Army and the Ukrainian Army use are different.
Наша тактика якоюсь мірою відрізняється від української, а в чомусь є схожість.
Some are very similar, some are different, and they've got experiences that we haven't had, so we can potentially learn some.
В чомусь вони вчаться у нас, а в чомусь ми у них.
Британські інструктори минулого року провели 4 курси підготовки у навчальному центрі. Тоді вони допомогли підготувати понад 3 сотні бійців і 1,5 сотні українських інструкторів. Подивитися, як нині проходить навчання, до центру приїхала делегація британських посадовців на чолі з міністром з питань Збройних сил Великої Британії Пенні Мордант. Закордонна гостя оглянула навчальні місця, на яких її співвітчизники готують українських військових.
I'm hugely impressed with what I've seen.
Я надзвичайно вражена побаченим, оскільки мені продемонстрували заняття на медичному модулі, де ми змогли пересвідчитись, що життєво необхідні знання британські інструктори передають українським військовим, і це може врятувати їх життя або життя їх колег.
We want to build on this relationship. Memorandum of Understanding yesterday with your Defence Minister. And one reason why we're very confident about doing that.
Крім того, делегація мала можливість побачити тренування одного з підрозділів ВДВ. Британські гості задоволені побаченим і сподіваються на подальшу співпрацю.
Професіоналам завжди є чим поділитися з іншими, обмінятися досвідом, обмінятися своїми навичками, своїми знаннями.
Традиційно, згідно з підходами, які прийняті в Збройних силах Об'єднаного Королівства, увага звертається на індивідуальні знання і навички індивідуального військовослужбовця. В цьому році курси ще більш змістовні, ще більш розширені, з урахуванням досвіду, який був набутий протягом попереднього року.
Збройні сили України поповнились модернізованим легким військово-транспортним літаком Ан-26.
Збройні сили України поповнились модернізованим легким військово-транспортним літаком Ан-26, або, як прозвали його у народі, «Везунчик». Руку до відновлення повітряного судна приклали волонтери громадського об'єднання «Крила Фенікса», працівники державного підприємства «Антонов» та авіатори 15-ї бригади транспортної авіації.
Ця роботи виконані приблизно, ну не приблизно, а орієнтовно на 2,5 мільйони гривень безкоштовно. Обладнання, вироби, дальномір, відповідач, курс, висотоміри футометрові надавали ми, військова частина, а вони встановлювали, розробляли конструкторську документацію та експлуатаційну.
У найкоротші терміни було проведено комплекс робіт з оновлення бортового радіоелектронного обладнання літака. Тобто відтепер військовий транспортник зможе літати міжнародними авіаційними трасами, використовуючи радіозв'язне, навігаційне та посадкове обладнання громадських аеропортів.
Курсовая система Курс МП, она является нам очень точной. Вот все гражданские борты используют аналоги этой системы, которые работают с наземной системой посадочных радиомаяков ИЛС, так называемая, точная система захода на посадку. А курсовой ответчик, блок ответчика, это облегчает работу как и нам, так и диспетчерам, которые видят и метку самолета, и его высоту, которая идет вот от указателя высоты в футах, футомера так называемого.
Виконавши свій перший після модернізації проліт, «Везунчик» успішно повернувся на рідну злітно-посадкову смугу. Екіпаж роботою літака задоволений.
Как вы видели, сегодня такая погода не очень, да, благоприятная, такая низкая облачность и так далее. То есть уже использовали вот эту систему ИЛС, ну, курс МП, которая работает с наземными маяками ИЛС, довольно-таки неплохо себя показала, то есть никаких нареканий я не могу сказать.
Співпраця армійських авіаторів, волонтерів та держпідприємств розпочалась вже давно. Так Антонов продовжив термін служби майже 20 літакам, що перебувають на озброєнні вітчизняного війська.
У військово-морських силах тривають заводські випробування броньованих артилерійських катерів «Гюрза-М».
У військово-морських силах тривають заводські випробування броньованих артилерійських катерів. В Одеську затоку вийшов один з двох типу «Гюрза-М». У випробуваннях беруть участь екіпажі, які пройшли відповідну підготовку.
Вони навчені, вони вже знають ту техніку, яка стоїть на цих катерах. І після закінчення заводських випробувань ми приступаємо до етапу державних випробувань, після чого катера будуть включені до складу військово-морських сил. Термін прийняття цих катерів в ближайші місяці цього року.
Нові катери оснащені за стандартами НАТО.
Залежно від того, що вони мають невеликий розмір, але їх змістовність, їх Насиченість дуже велика. Озброєння, яке знаходиться там, аеротехнічне озброєння, озброєння зв'язку, воно відповідає стандартам НАТО.
Кораблі можуть діяти вдень і вночі за будь-яких метеоумов завдяки тепловізійним та телевізійним камерам. Також, як стверджують розробники, «Гюрза-М» малопомітний для радіолокаційних та інфрачервоних засобів.
На даний час ці катери, які будуть до складу Військово-морських сил України, дуже потрібні в прибережних районах моря, в річках, в затоках, на прісних водоймах. Де зараз практично ми розуміємо, що саме напружена обстановка, і іменно ці катери можуть підвищити рівень боєздатності на Приморському напрямку.
Ще 18 таких одиниць військово-морські сили планують отримати до 2020 року. В перспективі їх об'єднають у тактичні групи.
Один із центрів реабілітації на Львівщині прийняв на оздоровлення перших українських воїнів-учасників АТО.
В Україні збільшується кількість закладів реабілітації для учасників АТО. На Львівщині одна з лікувальних установ, які безкоштовно приймають українських бійців, розташована у містечку Соснівка. Це Львівська обласна лікарня відновного лікування, яка з 1 лютого цього року передбачила 20 ліжкомісць для надання фізичної реабілітації і психосоматичної допомоги українським бійцям.
У нас є збережена і завдяки активній допомозі департаменту ОДА досить збереглася і відновлена база. Є нове устаткування практично все. Тобто є можливості надавати допомогу.
У закладі зроблено сучасний ремонт, є фізіотерапевтичне відділення з широким спектром процедур. Допомогти воїнам відновитися готові лікарі-реабілітологи, масажисти та психологи.
Тепер ми можемо надати їм кваліфіковану допомогу і медичну, і психологічну, витягнути їх, допомогти їм вернутися в соціум, допомогти вернутися, тому що вони, приїжджаючи звідти, дуже часто, приїжджаючи сюди, вони залишаються ще там. Розумінням, мишленням вони ще залишаються там. Це є дуже складно для них.
Медперсонал клініки очікував більшої активності діючих та колишніх військових. За місяць послугами лікарів у Соснівці скористалася невелика кількість людей. Проте відвідувачі запевняють, тут добре лікують та можна чудово провести час.
Всім рекомендую, всім атошникам, всім рекомендую лікуватися. Тут дуже нормально і годують, і це, і, ну, дуже добре.
Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Час Че.
У Львові демобілізовані учасники АТО та члени їх родин можуть отримати до 80 тисяч гривень на розвиток власної справи.
Громадська організація «Клуб ділових людей» за сприяння Міжнародного фонду відродження проводить другу хвилю програми підтримки малого бізнесу та самостійної зайнятості «Новий відлік».
З собою потрібно мати перше довідку воїна АТО, або відповідніші документи, якщо це є дружина воїна АТО, там довідка про шлюб, відмітка в паспорті. А далі ви заповнюєте анкету, вона є нескладною, прямо тут в офісі, наші менеджери поможуть в написанні. А після цього, після 6 квітня, у нас буде внутрішній конкурс цих проєктів заявок, і будуть відібрані кращі 60 заявок. І відповідно вже тоді повідомимо, коли починається бізнес-курс, і він починається орієнтовно 18 квітня.
50 учасників пройдуть шеститижневий інтенсивний бізнес-курс та сформують кожен свій унікальний бізнес-план.
Приехал сюда, чтобы, ну, попробовать расширить идею в том, чтобы, ну, как, организовать производство брикетов и брикетов из дубовых пород дерева.
15 найкращих підприємницьких ідей отримають гранти на розвиток.
Ми вважаємо, що наш проект може дати другий шанс для людей, які вже мали якийсь досвід, позитивний, негативний, але готові рухатися далі. Для людей, які не мали бізнес-досвіду, але тим не менше готові працювати самостійно. І в першу чергу ми його спрямовуємо на осіб, які зазнали, які пережили складні умови в цьому житті своєму. Це переміщені особи і учасники АТО, а також члени їхніх сімей.
Для демобілізованих учасників АТО такий проект може стати справжнім новим відліком.
Другий тиждень відбору ми отримали понад 70 повноцінних заявок в проект. Проте поки що учасники АТО така не дуже активна категорія, і ми б хотіли їх запросити бути більш активними і долучитися до цього проекту.
Мета організаторів – допомогти кожному змінити своє життя та взяти участь у побудові успішного українського суспільства. Заявку на участь у проєкті можна заповнити на сайті Клубу ділових людей до 6 квітня включно.
Фах воїна-артилериста по праву вважається одним з найважчих. Окрім того, що саме озброєння є найпотужнішим та високотехнологічним, гармаші повинні мати і неабиякі інтелектуальні здібності. Днями наші кореспонденти спостерігали, як тренуються майбутні офіцери-артилеристи на Львівщині.
У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки триває напружена бойова підготовка. І вдень, і вночі на всіх навчальних місцях і майданчиках проходять заняття. Одночасно тут відновлюють боєздатність підрозділи, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Під керівництвом іноземних інструкторів проходять підготовку воїни-десантники, а також опановують військову науку військовослужбовці-контрактники.
Нещодавно до них приєдналися і майбутні офіцери, які здобувають фах командирів-артилеристів у Національній академії сухопутних військ. Курсанти-першокурсники готуються до виконання штатного пострілу із протитанкової гармати МТ-12 «Рапіра». Нині вони уражають цілі вкладним стволом патроном калібру 14,5 мм.
Особливістю виконання саме цієї вправи є те, що курсанти виконують цю підготовчу вправу перед виконанням штатним пострілом, штатним бойовим пострілом з гармати МТ-12. Підготовча вправа передбачає ті самі умови, ту саме виконання даного завдання, як і штатним пострілом. І курсант практично тренується, відпрацьовує питання, і потім тільки після виконання, якісного виконання даної вправи вкладним стволом ми допускаємо переходити на виконання вправи штатним бойовим пострілом з гармати МТ-12. Виконуємо завдання, 3 патрона 14,5 мм дається на виконання даного завдання, і відповідно до цього ми оцінюємо. Попадання з першого пострілу оцінка відмінна, з другого пострілу оцінка добре, з третього пострілу оцінка задовільна. Практично всі курсанти нижчі оцінки добре не получають.
Своїм молодшим колегам допомагають вже досвідчені воїни, які пройшли горнило збройного конфлікту на Донбасі та мають досвід роботи на багатьох артилерійських системах.
Працював я до цього, працював на 2С1, 2С3, з БМ-21 стріляв, був на змаганнях від бригади, відряджений. Ну, служив ну, основну масу служби проніс на 2С3.
Поруч із курсантами уражають цілі військовослужбовці контрактної служби. За словами викладачів, воїни стараються та намагаються виконати завдання якнайкраще.
Для второй стрельбы я бы сказал, что получается удовлетворительно. Ну, работать, отработка надо подачи команды и побольше практики. Понимание того, что солдаты пойдут выполнять боевые задачи, у них есть, мотивация есть защищать Украину.
Зовсім неподалік виконують вогневі завдання вже більш досвідчені артилеристи, які вчаться на другому курсі.
Аби стати справді відмінним артилеристом, необхідно опанувати десятки складних артилерійських систем, навчитися працювати в команді. І тільки тоді ви зможете бути на крок попереду ворога. Цих хлопців це виходить і виходить відмінно.
Завдання для другокурсників є більш складними, адже уражати цілі доводиться із закритих вогневих позицій. А допомагають їм у цьому надзвичайно прості, але дуже ефективні артилерійські системи – міномети.
Ми сьогодні використовували міномет 2Б-11. Виконували на ньому сьогодні вправи стрільби по наземним цілям, тобто цілі можуть бути як і піхота, так і транспорт, тобто різновид є великий, то досить цілий. Вона використовується в всіх видах бою, вона досить мобільний міномет, досить швидкий, він не потребує багато часу для розгортання. Коли ми виконували завдання на території Луганської області, Свердловського району, перепускного пункту Довжанський, у нас широко застосовувався такий вид зброї по піхоті, також по прикриттю наших колон, які ми супроводжували вдоль нульової лінії. Зброя досить таки серйозна, великий в неї радіус враження. Після АТО я вирішив стати офіцером, поступивши в Національну академію сухопутних військ на кафедру наземної артилерії і ракетних військ, так як, на мою думку, ця професія і цей вид військ є самим важливим, самим масштабним. Під час досвіду в зоні АТО він виконував саме більше вогневих завдань. Я надіюсь, що я після закінчення Національної академії сухопутних військ стану хорошим офіцером-артилеристом.
Сучасні реалії ставлять високі вимоги до людей військових. Щоб ефективно виконувати покладені на них завдання, їм необхідно володіти цілою низкою інтелектуальних та фізичних якостей. Як змінюється система фізичної підготовки у вітчизняному війську, далі у сюжеті.
Збройні сили України стрімко змінюються, не є винятком і форми підготовки підрозділів і окремих військовослужбовців. Зокрема, це стосується і фізичної підготовки українських воїнів. Зокрема, вже тут курсанти Національної академії сухопутних військ мають змогу займатися на новій смузі перешкод, яка побудована за кращими світовими зразками. Тактика, вогнева підготовка, велика низка інших військових дисциплін – все це невід'ємні елементи підготовки сучасного воїна. Однак всі ці військові навички неможливі без достатньої фізичної підготовленості вояків. В першу чергу це стосується майбутніх офіцерів. Звичайний комплекс нормативів, який включає у себе здебільшого крос на 3 кілометри, біг на 100 метрів та підтягування на поперечині, зараз став неактуальним. Тепер у тренді добре продумані смуги перешкод, естафети, нові нормативи та вправи.
З'явилися вправи, які за своїми діями наближені до умов професійної діяльності військовослужбовців: подолання смуги перешкод з прискореним пересуванням, подолання смуги перешкод з Виконанням прийомів рукопашного бою, з метанням гранати. Тобто не є окремий норматив, як було раніше, наприклад, біг на 100 метрів, біг на 3 кілометри, а на сьогоднішній день є біг на 3 кілометри з подоланням смуги перешкод. Біг з виконання вправи на єдиній смугі перешкод з виконанням прийомів рукопашного бою.
У Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного вдосконалення системи фізичної підготовки є серед завдань пріоритетних. Ставка робиться на досвід, отриманий в ході бойових дій на сході України, а також кращі іноземні моделі методик фізичної підготовки.
Було проведено анкетування з курсантами і учасниками антитерористичної операції, і було визначено ті фізичні якості, які необхідні, які найбільше допомагали військовослужбовцям виконувати свої обов'язки під час участі в бойових діях. Більшість занять проводиться в вигляді естафет на підвищеному емоційному фоні, що дозволяє виховувати не тільки фізичні якості, а психологічні якості, емоційні, колективізм в підрозділі.
Сьогодні практично всі вправи та нормативи, які виконують курсанти, не відірвані від реальності. Розроблені вони з урахуванням можливих дій на сучасному полі бою.
Вправа з колодою використовується для того, щоб виховати в курсантів колективізм і згуртованість в діях. На цьому етапі відбувається те, що курсант, здійснюючи перекид, він не знає, який буде прийом. Це для того робиться, щоб наблизити до бойової обстановки, в якій кожна секунда – це життя людини, і потрібно орієнтуватися якнайшвидше і приймати рішення якнайшвидше. Переповзання колючого дроту, він також взятий з досвіду зарубіжних країн, і активно у нас застосовується, використовується для того, щоб військовослужбовець міг під час бойової ситуації переповзати якнайменш замітно для противника. В бойовій обстановці військовослужбовець повинен піднести боєприпаси під час ведення бойових дій і виконати кидки гранатою для знешкодження противника, який насувається.
Низку нормативів курсанти виконують завжди зі зброєю, у засобах захисту та штатному спорядженні. Часом навантаження збільшується за рахунок додаткових вантажів, що імітують боєприпаси та поранених військовослужбовців. А спрямованість більшості вправ на командну роботу згуртовує колектив, вчить приймати правильні рішення, нести відповідальність за своїх товаришів тощо.
В певний момент ти можеш врятувати комусь життя, якщо в тебе є добра фізична підготовка. Тим самим, що витягнути людину з-під обстрілу. А це мало хто може там зробити.
Навіть не завжди є проблема то, що страх. Проблема в тому, що людина фізично не підготовлена.
Так говорять практично всі учасники антитерористичної операції, яких серед сьогоднішніх вихованців академії теж чимало. До слова, цей досвід не залишиться в стінах вишу. Отримавши військовий фах в академії, завтрашні офіцери будуть активно використовувати нові підходи для підготовки вже своїх підлеглих у військах.
На сьогодні наш час вичерпано. Побачимось наступної неділі у цій же порі. Нехай щастить!